Невпевненість в собі часто починається з мами. Ти сумніваєшся в собі, вибираєш тишу замість сміливих рішень і сам себе чи сама себе зупиняєш на старті. І іноді це не тому, що ви слабкі, а тому, що колись, можливо, в дитинстві ви чули: "Та дивись, як інші стараються, дай я зроблю, щоб було краще, ти там нічого не понімаєш, ти нічого не вмієш, та чого ти знову плачеш?" І ці слова стали твоїм фоном уже в дорослому житті. Привіт, мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в житті і в сімейній системі. І три прості кроки, які тобі допоможуть. Просто зараз візьми ручку і бумагу і напиши, що я чула від мами про себе. Запиши 5-10 фраз, які вона говорила. В дитинстві вони тобі прийдуть. Друге, подумай, як ці слова, ті, да, як вони вплинули зараз на твою впевненість. І третє, напиши слова, які ти сама чи сам хотів би про себе почути зараз. І це буде першим кроком до твоєї внутрішньої опори. І залишайся зі мною, у мене про справжнє життя.